Великий обмін, з якого Україна отримує нічого в кращому разі, а насправді нічого хорошого ми з цього не отримаємо. І нічого хорошого для нас із вами не сталося. Моя особиста думка, Олена Цинтила – це моє ім'я. Як ви думаєте, чи вартує нам оптимістично дивитися на обмін між Сполученими Штатами? Ну, відверто, там є Німеччина, там Словенія, там Норвегія і Білорусь з боку Росії, ну, але це так, епізодично і блискавично. Ми нічого не отримуємо, ми лише програли. Виграв Путін. Чому? Він повернув шпигунів, Дульцевий, ви вже чули це прізвище, і про їхніх дітей теж, і інших по списку, і він повернув Красікова. Вадим Красіков – снайпер, вбивця, який ліквідував, вони так скажуть, а насправді вбив жорстоко в дві тисячі дев'ятнадцятому році в центрі Берліна одного з чеченських польових командирів Зелімхана Хангошвілі. Красікова засудили до довічного ув'язнення, а тепер його повертають. Причому повертають його не просто так, а повертають його аж так, що через нього весь цей обмін і влаштували. Більше того, Путін особисто біля трапу літака.
Первым в синей кепке и олимпийке по трапу спускается Вадим Красиков. Путин приветствует его крепким рукопожатием, обращаясь неформально, скорее как к старому другу, словом «здорово».
Але насправді не варто брехати, вони давні друзі по ФСБшній лінії. І заради Красікова, відверто кажучи, все це було влаштовано. Заради Красікова і інших шпигунів, вбивць, найманців на кремлівський режим. Що показує Путін? Він показує, що робіть, вбивайте. Ми нібито своїх не кидаємо, і виглядає так, що не кидають. Більше того, він розповідає про те, що Красіков герой Кубані виявляється, про те, що Красіков такий класний, аж герой країни. Я, до речі, не здивуюся, якщо йому ордена влуплять. Так само, як і Дульцевим. Дульцеві – це теж цікаві персонажі, це є пари, які брехали, що вони з Аргентини всю дорогу, а виявилося, що не зовсім з Аргентини. Причому брехали так, що їхні діти теж ні хібашечки не знали, що вони росіяни. Про це вони дізнаються на облавку літака, і якось дуже не дуже ж вони виглядають щасливими. Не розмовляють російською, тому Путін аж іспанською одну фразу для дітей вимовив. Але «Буенос ночес» не врятує дітей від повної темряви. До речі, зверніть увагу, ось тут Путін іде і хапає за ніс чи то за щічку дівчинку. Ну, уявіть собі, ти щойно дізналася, що ти будеш жити в Росії, що ти росіянка, ще тебе Путін трогає за обличчя. Огидно? Ну, але що робити? Зрештою, Дульцеві погоріли в Словенії, тут напередодні на рік і один місяць їх засудили за шпигунство і от обміняли.
Всі решта теж в списку або шпигуни, або ті, хто засуджені за кіберзлочини. Що демонструє Путін? Перше, що ті, хто працюють на його режим, мають шанс бути врятовані. Друге, що він витягатиме своїх. Третє, що він готовий, умовно кажучи, влаштовувати подібні обміни і контакти з поганим-поганим Заходом заради шпигунів і вбивць. Зрештою, це така собі історія, коли зараз Путіна будуть намагатися робити договороздатним. Але нуль сумнівів, що це не так. Це був сигнал для вбивць і шпигунів. І вангую, прогнозую, що зараз активізуються ті самі ячейки, ті самі сплячі агенти, ну і більше стане вибухів, провокацій, графіті і замахів. Пам'ятаєте, там напередодні одного недолугого агента Еф Ес Бе затримали, який громадян Молдови вербував для того, щоб вони провокації в Парижі під час Олімпіади влаштовували. Такого буде більше, я прогнозую. Скабєєва теж, вона на дванадцять хвилин наліпила на колінці сюжет з того моменту, як Путін зустрічає своїх в аеропорту. А ви пам'ятаєте, щоб він хоч раз зустрічав тих, кого з полонів звільнили, українських? Ну, я ні. Але крепко пам'ятаю, як автобус затягнули в чорний целофан. Кожне сидіння в автобусі, яке перевозив звільнених з полону окупантів російських, затягнули в чорний пакет, аби не забруднили. Символічно, правда? Для цих чорних пакетів не готували квіти, ну і якісь забави. Ще про забави. Ви не бачили, що Путін так зустрічав родичів, до прикладу, загиблих в Крокус Сіті Холі, або в Беслані, або обіймав тих, хто постраждав під час потопів, лісових пожеж. А навіщо? Вони ж не потрібні для спецзадач. Америка. Америка відверто виграє в цій ситуації для Джозефа, для Джозефа Байдена, ну, от трошечки очків. Ну, повернули, по-перше, Евана Гершковича, це журналіст Wall Street Journal, ну і морського піхотинця, на якого дуже довго чекали. А що? А що насправді виграє Німеччина? Нічого. Прокуратура обурена, що відпустили Красікова, як засудженого до довічного ув'язнення. Так само не попередили і родичів Хангошвілі про те, що збираються звільнити Красікова. Обурені, тому що питання про світову юридичну силу. Яка ж сила юридична світового правосуддя, якщо про все можна домовитись? Зізнатися, президент Сполучених Штатів відверто подякував Олафу Шольцу і сказав, що він неймовірний, так само поставив великий плюс Словенії, яка віддала шпигунів. Ну, у Словенії не було громадян в заручниках у Росії, відтак вона віддала своє право обміняти когось з інших громадян країн. Кого віддають? Ну, віддають з найвідоміших. Кара Мурза, у нього, до речі, і британський паспорт є. Яшин, у нього паспортів немає, він вважає, що це вимушена еміграція і мріє повернутися в Росію. Саша Скочиленко – це художниця пітерська, яка, пам'ятаєте, наліпки в магазині міняла про анти, на антивоєнні. Пенсіонерка побачила ці наліпки, ну і, відповідно, пожалілася на Сашу Скочиленка. Відтак вона в тюрмі була. Андрій Півоваров – це ж людина, до речі, у якої м, закінчувався термін ув'язнення буквально за місяць, але обміняли. І тут дивовижна історія, насправді, про те, що хто потрапив у цей список. Адже Півоварову, якому залишався місяць, включили в обмін через те, що йому шили нову справу. Але ні адвокат, ні його дружина про нову справу не знають. Ну, але справа у тому, що Півоваров – політик пітерський, колишній директор організації «Відкрита Росія» Михайла Ходорковського, ну і певно, що Путін може так позбавлятися політичних конкурентів. Ну, з Навальним же вийшло, але трохи інший спосіб. Всі вони там залякані і в страху. Але тим не менше, ми маємо розуміти, що від того Україні. Аж нічого. Бо пункт перший – наших громадян там немає. Значно важливіший, значно вагоміший обмін – це той, який стався дуже тихо і не дуже помітно. двісті п'ятдесят тіл наших захисників повернули з шести напрямків фронту. Це Мар'їнка, Горлівка, Маріуполь, ну і, власне, з моргів на території Росії. Авдіївка, Херсонський напрямок, Запорізький, Луганськ і Бахмут. На щиті. Оце важливо. А те, що хтось кудись там обмінявся, не дуже. Ну і так, робити з цього суперсенсацію доволі дивно, тому що якщо погортати історію трохи назад, то попередній обмін був в грудні двадцять другого року, а попередній від попереднього теж у двадцять другому, але двадцять сьомого квітня. Серед списку інших обміняли засудженого російського льотчика Костянтина Ярошенка на колишнього морського піхотинця США Тревора Ріда. Нам нічого, здається, не кажуть ці прізвища. А восьмого грудня, пам'ятаєте оцю от скандальну історію з бас- баскетболісткою Брітні Грінер, тоді обміняли її на Віктора Бута, російського торговця зброєю. А ще раніше великий обмін був, ну, у дві тисячі десятому році. Тоді серед списку кіберзлочинців і шпигунів її повернули Сергія Скрипаля. Ще? Ну, а ще, якщо брати і розгортати, ну, там, Радянський Союз, то і сімдесят дев'ятий, і вісімдесят п'ятий, і вісімдесят шостий рік вони теж були в списку обмінів. Ну і так дуже символічно, вісімдесят шостий рік американського журналіста Ніколаса Данілова обміняли на Геннадія Захарова. В рамках цієї угоди також звільнили радянського дисидента Юрія Орлова. Про журналістів далі.
Тепер не буде іноземних журналістів, які писатимуть про реальну ситуацію в Росії. Ну, варіантів кілька. Перше, всіх іноземних громадян звідти заберуть, або вони заберуться самі, самоцензура і страх. Ну, бо ж можуть схопити, як Гершковича, і сказати, що вони шпигують на користь країни, з якої приїхали. А знаєте чому? Тому що, ну, Гершкович спілкувався з людьми. Так, дивно, але журналісту потрібно спілкуватися з людьми для того, щоб збирати інформацію. Тобто, журналістів іноземних медіа там не буде, реальної картини там не буде. Хопа! Залізна завіса? Та ні. Запаковують і запаюють в жестяну банку. Чи зірве кришечку? Та ні, не думаю. Тому що відсутність картини світу ніяким чином не провокує росіян на якісь дії. Ну, сповільнився Ютуб, ну і грець з ним. Ну, будуть контролювати, які сайти будуть відкриватися, які ні. Ну, та й хай буде, в принципі, північна кореїзація повним ходом. Але, здавалося б, цілий список опозиціонерів, лібералів, сміливців звільнили. Що від того Україні? А я вам зачитаю, що, а далі вирішуйте ви, бо я вважаю, що нічого. Отже, вони вийшли, ну, Кара-Мурза і Яшин, і дали пресуху про те, як вони почуваються, про те, що їх мордували, про те, що це було фізичне і моральне, зрозуміло, психологічне насильство, і так, що вони погрожу, по, боялися загрози своєму життю, і хто писав з них заяву на помилування, хто обійшовся без неї, але тим не менше. Андрій Пивоваров, пітерський який політик, заявив, що буде боротися, аби Захід пом'якшив санкції. Як вам? Цитата далі. Чтобы мы могли ослабить санкции, те, которые касаются простых людей. А там есть простые люди? Ну, так, те, которые нетолерантно относятся к войне? Або ті, які поза політикою, я політикою не цікавлюсь, та за що? Кара-Мурза. Мы видим очень часто, что санкции направлены не против режима Путина, а против всей страны, против всех российских граждан. И это крайне несправедливо и крайне контрпродуктивно. Хм. От така от вам історія. То чого отримує звідси Україна? Мені виглядає хорошого нічого, але головне, що ми повернули двісті п'ятдесят наших. Менше уваги і менше уваги пухирю, який роздувається, і більше уваги деталям. Тому що що ми маємо звернути? На сигнали Путіна, на провокації, які ростимуть в геометричній прогресії по Європах і Заходах, про галочку, яку поставив собі Байден, ми своїх не полишаємо, ну і про людей, які змогли повернутися і зможуть спробувати жити наново. Росіянці? У росіянців все стабільно. Їхню завакуумовану жестяну банку нічого не порушить. І да, всіх своїх хочемо повернути.
Щонайменше дев'ятсот азовців залишаються в полоні. Це лише відкриті дані. І в тисячах обчислюється кількість наших оборонців без точної офіційної даної, без точної офіційної цифри, яких тримають у застінках росіяни. І так, є окрема в'язниця, де під окремими списками, просто під номерами, без імен і прізвищ, там тримають наших людей. Нехай всі повернуться додому. А ці – а байка з цими.